А, так, всім привіт. Поставте, будь ласка, якусь там вподобайку, щоб я розумів, що всі, а, і Настя, і Аня в ефірі. Якщо що, це справа. Так, Ханну бачу. Настасія, ти є? А, окей, Настасія не знає, куди це, але вже є. Добре. А, добре, а, поїхали. Значить, це для нас такий експериментальний формат, бо я хочу записати цю інформацію, оскільки ми розширюємося і, відповідно, прийдеться повторювати це а, не один раз. От. Ви мене перепрошую, що я буду дивитись кудись вдаль, от, бо в мене тут два монітори, мені так буде зручніше. А, хоча, whatever. Буду дивитись на вас. А, окей, добре. А, поїхали, значить. У нас сьогодні дві головні теми, які я хочу розкрити. А, перша – це які взагалі, хто такі наші клієнти в бі ту бі, а, а також а, загалом пояснити, хто наша цільова аудиторія, тобто хто взагалі купує ці продукти. А, напевно, почнемо а, з загальної маркетинг стратегії, хто купує наші продукти, для кого ми існуємо, тому що від цього буде розуміння у Анни і у Насті, а, хто наші клієнти і в опті також. <clears throat> Я зараз спробую розширити екран. Дозволяю. Увесь екран. А, Настя, кинь мені в особисті, чи бачиш ти е, презу? Чудово. Поїхали. Значить, е, перший у нас заголовочок, як ви бачите, да, чому всім потрібна стратегія. А що взагалі це таке стратегія? Стратегія – це свідомий вибір напрямку атаки на гроші, цінності і довіру клієнта, а, при котрому клієнт залишається задоволений, а, і стратегія відповідає на кілька базових запитань. Зараз Угу, чудово, Настя, дякую. <clears throat> Стратегія відповідає на кілька базових запитань. Кому ми продаємо, що ми продаємо і чому нас обирають. А зараз, якщо залізти в маркетингові всі стратегії, то дуже часто починають із чому, да? Чому ми це продаємо. От. А я ну, не дуже люблю цю історію, бо це історія про конкурентів. А, а в нас конкурентів не так багато. У нас конкуренти – це людська лінь, а, війна, бідність а, і, а, ну і все, власне. Вот. Тобто наші конкуренти – це одноразові продукти, низькі заробітки і ситуації, при котрій люди балансують «здохні или умри». А, відповідно, ну, це в кінці, на початку, точніше, двадцять шостого року. Для тих, хто буде дивитись записи через рок, рік. <clears throat> Вот. А, відповідно, наприклад, банки, вони люблять починати з чому, наприклад, бо в них там дуже висока конкуренція. От. Ми же починаємо з кому ми продаємо, що ми продаємо і чому обирають нас. А, я спеціально вставив такі от найпоширеніші три приклади, які на слуху у всіх. А, перший приклад – це Coca-Cola. Да, а якщо о, запитати нас ізначально, то ми скажемо, ну що вони продають? Вони продають солоденьку водичку. А, ні, вони продають а, нам а, відпочинок і м, а, радість. Да, бо цукор – це а, закидання швидкої радості, да, швидкого дофаміну. А, і кому вони продають? Продають людям, які можуть пити Кока-Колу, да? Тобто вони не продають її діабетикам. Хоча вони не проти, але а, для діабетиків в них є Кола Зеро. А, вот. А, власне, вони продають задоволення, і а, вони це транслюють так і через рекламу. Да? Тобто в нас завжди ми бачимо веселі обличчя молодих людей, які звяться, веселяться, і в них взагалі немає проблем. А точніше, в рекламі немає проблем. Да, скоріше всього, реклама, проблеми є, але вони залишаються за кадром, а от зараз, тут і зараз вони відпочивають і п'ють Кока-Колу. От. Макдональдс. А, Макдональдс а, продає теж не бургери. Макдональдс продає а, стабільність, а, і цю стабільність можна зустріти у всьому світі. Тобто, куди б ви не поїхали, якщо вам треба швидко перекусити і а, зробити це так, щоб не з <sighs> не з удивленням, да, в якусь зі сторін, в погану чи в добру, то ви завжди підете в Макдональдс і ви отримаєте той свій сносний бургер е, із сносною недосоленою картоплею і порошковою кока-колою. А, і оця реклама, яку я взяв із Ютуба, вона най-, найширше відображає те, про що я говорив.
Зараз. Окей, Настя пише, що зависає, коли відео. Це не найголовніше. Суть ви а, могли побачити на відео, да, що що б не трапилось, ви прийдете в Макдональдс, і там завжди будуть улибки, тепло і задоволення від калорійної їжі. А, і це те, що а, людям продається, і відповідно, чому обирають Макдональдс, бо людям потрібна стабільність. Да, вони потрібні, їм потрібно а, прийти і отримати те, на що вони очікують в плані їжі і а, уюту, комфорту. Снікерс, класний рекламний а, в них слоган «Ти не ти, коли голодний». А, да, тобто а, вони продають тим, в кого, а, кому потрібно дуже швидко перекусити. Да? А коли ти голодний, ти зриваєшся, ти не можеш опанувати себе, і, відповідно, вони вирішують цю задачу. Да? І вони продають швидкі калорії також. А, і чому їх обирають? Ну, от тому що реклама така, друзі мої. Подивимось. Угу. Воно у мене пішло отак, ну ладно. Ла-ла-ла-ла-ла. Отже, е- найцікавіше питання, яке я люблю задавати собі, та коли я даю такі тренінги, а, а скільки калорій в Марсі та в Баунті? Зазвичай люди говорять, не знаю, напевно, менше, а от стільки ж. Тобто мова не про характеристики продукту, мова про його емоційний напрям. Тобто, що ви з'їсте Баунті, що ви з'їсте Марс, що ви з'їсте Снікерс, ви отримаєте одну і ту ж плюс-мінус кількість калорій. От, але саме Снікерс вам продає а, вирішення голоду.
Е, чому всім стратегія потрібна? Бо результат стратегії – це завжди портрет бренду, який людина зчитує та покладе на себе. Воно мечиться з нею чи не мечиться із власними поглядами на життя. А як виглядає шлях бренду без стратегії? Ну, як біг по пересіченій місцевості із зав'язаними очима. От приблизно так. А, а як виглядає шлях бренду зі стратегією? Він виглядає приблизно от так. Придеться знов відкривати паршивий екран. Тобто бачимо, це наш конкурент і з нами бореться, а ми його обганяємо по флангу, відрізаємо йому путь, і конкурент розривається. Отак виглядає стратегія а, відбудування від конкурентів в класичній її формі. Тобто це і до нас відноситься, коли ми говоримо, що наша стратегія – це... А, отже, ми підходимо, кому ми продаємо? Ми продаємо людям, які заряджені постійно, да, які хочуть е, хоч щось в житті робити правильно, ну, наприклад, отримувати е, необхідну кількість води, е, або виділятися, да, бо виділятися люди люблять, тому вони одягаються в красиві речі, іноді не а, відповідно дорогі, да, тому що вони хочуть казатися більш забезпеченими, ніж вони є насправді. Да. Вот, і це стосується і е, наших, там, наприклад, термочашок, бо вони дуже красиві. Да? Людям хочеться іноді а, замалити свої грішки перед планетою. Це рідко, насправді, зараз особливо, але до війни це було плюс-мінус актуально, коли люди мовили про екологію. А от, що ми продаємо? Ми продаємо зручність, комфорт, стиль і турботу. Стиль – це про виділятися, да? А турботу – це про правильно пити, комфорт – це коли завжди продукт із собою, ну і зручність, тому що всі наші продукти, вони виключно зручні. Да? А, тут трошечки ми від, о, о, будемо відволікатись. А стратегія, вона тісно пов'язана із функціональними характеристиками. Тобто, ну, Porsche не може вам продавати дев'ятсот одинадцять, наприклад, да, двохмісний маленький, або Ferrari, він не може вам продавати комфорт, бо це абсолютно дискомфортна машина. А, ніякого комфорту там нема, тому ви там не побачите комфорт. Зате ви там побачите, побачите драйв. А, та йоп твою мать. Чекаємо, Аня щось не чує.